Цитотехнології і можливості їх використання. Цитотехнології – це сукупність методів, які використовуються для конструювання нових клітин. Перспективний напрямок сучасної біології. Клітинна інженерія використовує цитотехнології з метою створення нових лікарських препаратів на основі культивування тканин, швидкого розмноження сільськогосподарських культур, створення нових сортів рослин, що вирішує ряд проблем, пов'язаних з охороною природного середовища, подоланням продовольчої проблеми тощо. Сучасні цитотехнології. Фахівці в області цитотехнології ведуть розробки в галузі клітинної та молекулярної біології. Поточні проекти виконуються на сучасному рівні, з використанням широкого спектру методів дослідження. Культуральні роботи проводяться у відповідних умовах в стерильних боксах, оснащених ламінарними шафами і СО2 інкубаторами. Для дослідження клітинних культур і внутрішньоклітинних процесів використовуються мікроскопи. Мікроскопи дозволяють проводити флуоресцентні дослідження. Імуноферментний аналіз проводиться на фотометрі. Аналізатор використовується для біохімічних досліджень. Для дослідження в галузі молекулярної біології використовуються методи ПЛР, включаючи ПЛР у реальному часі, електропорація, горизонтальний і вертикальний електрофорез з системою детектування гелів. Цитотехнологія – відносно нова галузь біологічних досліджень. Вона використовує різні методи, насамперед методи виділення клітин з організму і перенесення їх на поживні середовища. Там клітини продовжують жити і розмножуватися. Методи цитотехнології: клітинна інженерія, гібридизація соматичних клітин, реконструкція клітин, генна інженерія, клонування. Клітинна інженерія – це створення клітин нового типу на основі їх гібридизації, реконструкції та культивування. Є одним з основних методів біотехнології. Використовується для розв'язання теоретичних проблем у біотехнології, для створення нових форм рослин, що володіють корисними ознаками і одночасно є стійкими до хвороб. Гібридизація соматичних клітин. В основі методу лежить злиття клітин, унаслідок чого утворюються гетерокаріони, що містять ядра обох батьківських типів. Гетерокаріони, що утворюються, дають початок двом одноядерним гібридним клітинам. Таку штучну гібридизацію можна здійснювати між соматичними клітинами, що належать далеким у систематичному відношенні організмам.
і навіть між рослинними і тваринними клітинами. За допомогою цього методу створені гібриди, що використовуються для отримання моноклональних однорідних антитіл. Реконструкція клітини, генна інженерія. Змінювати властивості клітини можна, вводячи клітинні органели, ядра, хлоропласти, ізольовані з одних клітин, у протопласти інших клітин. Реконструкцію клітин проводять також шляхом злиття клітинних фрагментів без'ядерних каріопластів з ядром, мікроклітин, що містять лише частину генома інтактної клітини, один з одним або з інтактними непошкодженими клітинами. У результаті отримують клітини з різними властивостями, наприклад, гібриди або клітини з ядром і цитоплазмою від різних батьків. Такі конструкції використовують для вивчення ролі цитоплазми в регулюванні активності ядра. Генетична, генна інженерія – це галузь біотехнології, яка розробляє і використовує технології виділення генів з організмів і окремих клітин, їх видозмінення і введення в інші клітини або організми. Генна інженерія здійснює синтез генів поза організмом, видалення з клітин і перебудову окремих генів, експериментальне поєднання різних геномів у одній клітині, копіювання і розмноження виділених або синтезованих генів, введення генів або їхніх груп у геном інших організмів. Суть генетичної інженерії полягає в штучному створенні генів із потрібними властивостями і введення їх у відповідну клітину. Перенесення гена здійснює вектор рекомбінантна ДНК. У Європі модифіковані рослини сої та кукурудзи для виготовлення харчових продуктів дозволені з 1997 року, а харчові ферменти, добавки, одержані в результаті генної інженерії, використовують понад 20 років. Клонування – процес створення ідентичних копій організмів або інших об'єктів у біології, котрі називають клонами. Термін «клон» запропонував Джон Бердон Сандерсон Голдейн, який походить від давньогрецького слова «паросток, пагін». Клонування рослин дозволяє дуже швидко розмножувати найбільш цінні особини рослин, які характеризуються гарною врожайністю, підвищеною стійкістю до хвороб або іншими якостями. Клонування – поліпшення рослин і тварин на основі клітинних технологій. Клітини, що вирощуються на штучних поживних середовищах, і тканини рослин є основою різноманітних технологій у сільському господарстві. Одні з них спрямовані на отримання ідентичних вихідній формі рослин, оздоровлення і клональне мікророзмноження, кріозберігання генофонду. Під час глибокого заморожування меристеми клітин пилка Інші на створення рослин, генетично відмінних від вихідних, шляхом або полегшення і прискорення традиційного селекційного процесу, або створення генетичної різноманітності й пошуку та відбору генотипів з цінними ознаками. Таким шляхом отримані рослини стійкі до вірусів та інших патогенів. Вирощені в лабораторії клітини називають культурою клітин. Стовбурові клітини можуть ділитися та відновлювати себе протягом тривалого періоду. Застосування цитотехнології дає можливість досконально вирішувати проблеми людства, особливо ті, що пов'язані зі здоров'ям, наприклад, проблема материнства, так як у нашому екологічно забрудненому середовищі негативні фактори, радіація та хімія, надто впливають на репродуктивні органи. Проблема хвороб крові, тобто утворення клітин крові в червоному кістковому мозку, і його пересадка залишається сьогодні ще актуальною. Проблема відновлення нервових клітин. Проблема цукрового діабету, тобто вивчення клітин підшлункової залози, які виділяють гормон інсулін. Проблема старіння клітин, тобто проблема геронтології. Адже за дослідженнями вчених організм може жити більше 100 років, а старіють першими саме клітини. Наразі цитотехнології найбільшою мірою використовує медицина, в першу чергу для оцінки стану того чи іншого органу чи системи органів. Найвідомішими приклади цитотехнологічного дослідження є тест Папаніколау зішкрібок зі стінки матки з ціллю виявити в ньому онкологічні маркери. Крім того, культури клітин можуть використовуватися у виробництві різноманітних медичних препаратів. Наприклад, вирощені штучно клітини підшлункової залози в подальшому можуть використовуватися для синтезу ферментів, які далі включають в склад препаратів. Використання стовбурових клітин. Це первинні клітини, що зустрічаються у всіх багатоклітинних організмах, здатні до необмеженого поділу, що дають початок новим клітинам при формуванні тканин. Містяться в пуповинній крові, плаценті, відповідальні за оновлення клітин крові і в тому числі імунітету. Стовбурові клітини є ідеальним матеріалом для трансплантаційних методів терапії. Найбільш доступними вважаються стовбурові клітини дорослого організму. У медицині є ембріональні стовбурові клітини людини. З них можна отримувати будь-які типи клітин. Хоумінг, потрапляючи в організм під час трансплантації, стовбурові клітини продовжують ділитися й самі знаходять місце, де їхня допомога найпотрібніша. У медицині перспективною вважається ця технологія роздруківки органів тіла на 3D-принтері, яку зараз розробляють. Біоінженерна технологія штучно допомагає змінювати геном тих чи інших клітин, що в кінці призводить до зміни їх нативних властивостей.
Наприклад, всім відому бактерію Е. Солі завдяки цьому методу навчили виділяти пеніцилін, що значною мірою полегшило і промислове виробництво. У перспективі ця методика може допомагати людству створити харчові культури рослин, що будуть повністю несприйнятні до різноманітних негараздів в оточеному середовищі і зможуть легко переносити різноманітні навали сарани та інших шкідників, а також даватимуть величезні врожаї. В найвіддаленішому майбутньому ця технологія допоможе людству в генеруванні ідеального геному, що призведе до позбавлення від усіх захворювань і, можливо, навіть до вічного життя.